В Україні зростає захворюваність на гепатит А. Зокрема, на Вінниччині зафіксували спалах цієї хвороби. Там у лікарнях перебуває більше 150 пацієнтів, 25 вже одужали.
На сьогоднішній день Центром контролю і профілактики хвороб спільно з Департаментом охорони здоров'я проводиться епідрозслідування кожного випадку захворювання. При епідрозслідуванні ми встановлюємо, де людина купувала продукти харчування, яку вона воду споживала. На сьогоднішній день ми відібрали 115 проб води. Це із криниць громадського користування, з водогону централізованого, з акваматів. При лабораторному дослідженні ми абсолютно нічого не виявили. Досліджуємо ми на гепатит А, на хімічні і бактеріологічні показники.
Щодо Львівщини, то за 9 місяців цього року виявили 19 випадків хвороби. Причому у такий же період минулого року було зафіксовано лише один. Ріст спостерігається, тому медики нагадують, що це за захворювання та як вберегтися.
Вірусний гепатит А – це запалення печінки, яке викликається вірусом гепатиту А.
Хвороба може спричинити ураження печінки, нирок, підшлункової залози та навіть призвести до смерті. Виділяють такі основні шляхи передачі гепатиту А.
Можна спожити воду, в якій був антиген віруса гепатиту А. Можна вжити харчові продукти, які були забруднені вірусом гепатиту А, або можна зустрітися з людиною, привітатися за руку і, наприклад, у випадку, якщо ця людина сама інфікована і не дотримувалась правил особистої гігієни, людина, яка з нею потиснула руки, може потім спожити продукти харчування, не помивши руки, і таким чином може інфікуватися.
Від моменту, коли збудник потрапив в організм людини, до появи перших симптомів може пройти до 45 діб. Далі починають з'являтися симптоми запалення печінки.
Пожовтіння склери, слизових, пожовтіння шкірних покровів. Власне, до цього періоду людина може відмічати незначне нездужання, може бути підвищення температури тіла, може бути відчуття тошноти, блювоти, може бути відчуття загальної такої втоми, зниження працездатності. І, власне, в цей момент людина найбільше становить небезпеку.
Захворювання часто буває безсимптомним. І людина може бути хворою, розповсюджувачем цієї інфекції, але ніякі симптоми не проявляються.
Хвороба може мати як легкий, так і важкий перебіг, а специфічного лікування проти гепатиту А не існує.
Лікування відбувається таким чином, щоб зменшити симптоми захворювання і надати організму мінімальної шкоди, і потім відновити печінку після того, як вірус її уразив.
Тому медики наголошують на важливості профілактики, яку поділяють на специфічну та неспецифічну.
Неспецифічна – це дотримання правил загальної гігієни. Ми повинні пам'ятати, що руки потрібно мити після відвідування санвузла завжди, перед прийомом їжі завжди, після того, як ми прийшли з вулиці, але або з якихось громадських місць, ми повинні помити руки.
До специфічного і найкращого способу запобігти хворобі відносять щеплення.
Вакцинація проти вірусного гепатиту А належить до числа рекомендованих щеплень. Тобто або людина сама платить кошти за цю вакцину, або може бути вакцинована за кошти підприємств, установ, організацій. Такі є вакцини, які зареєстровані на території України, це є вакцина Хаврікс, вона є дитяча і доросла, і вакцина Твінрікс, яка захищає відразу і від гепатиту А, і від гепатиту Б.
Для того, щоб зупинити спалах, достатньо однократного щеплення, а для того, щоб сформувати імунітет проти цього захворювання на більш ніж 20 років, потрібно зробити другу дозу вакцини. І таким чином людина буде захищена. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.